Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. сто тисяч доларів на допомогу Україні вдалося зібрати на благодійному турнірі з тенісу «Теніс Plays for Peace», що відбувся в американському місті Чарльстоні. Змагання проводилися у партнерстві з Чарльстон Open, дабл ю ті ей Charities та фондом Еліни Світоліної. Серед учасниць перша ракетка України Ангеліна Калініна, американки Аліша Паркс, Лорен Девіс, Кеті Макнелі та Шелбі Роджерс. Міжнародний олімпійський комітет відреагував на рішення уряду України заборонити своїм спортсменам виступати на турнірах, на які допущені росіяни і білорусі. Якщо таке рішення буде реалізоване, це лише нашкодить спільноті українських спортсменів і жодним чином не вплине на війну, яку світ хоче зупинити і яку МОК так різко засудив Міжнародний олімпійський комітет, завжди ж стверджував, що уряди не вирішують, які спортсмени можуть брати участь у міжнародних змаганнях. Рада Всесвітньої федерації Тхеквондо World Taekwondo прийняла рішення допустити росіян та білорусів до змагань у нейтральному статусі, розпочинаючи з чемпіонату світу у Баку дві тисячі двадцять третього року, що відбудеться в кінці дві тисячі, травня дві тисячі двадцять третього року, згідно з принципами та вказівками, встановленими виконкомом Міжнародного олімпійського комітету. Напередодні матиме місце процес триетапної перевірки, який включатиме перевірку Національної асоціації члена та Континентального союзу, після чого індивідуальне підтвердження спортсменами та допоміжними персоналом перед остаточною оцінкою та затвердженням ревізійним комітетом. Далі про таке. Спортивний клуб «Дніпро один» відсвяткував перемогу з великим рахунком три нуль в гостях над харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. З перших хвилин дніпровці взяли гру під свій контроль, втім першими мали забивати господарі. На щастя, нашу команду врятував голкіпер Рибак, який виявився сильнішим у боротьбі наодинці з Бичиком. За лічені хвилини гарний момент для взяття воріт слобожанців змарнував наш Рубчинський, удар якого заблокували. У подібному ключі поєдинок продовжувався і після відпочинку. Господарі продовжували гостро контратакувати, і в одному з епізодів Рибак знову виграв очну дуель у Бичика, а потім вже його колега-суперник з амплуа на протилежному боці поля впорався з пострілом у дальній кут Піхальонка. Останній став автором гольової передачі на Довбика, який чудово нею скористався і відкрив рахунок на сімдесят першій хвилині зустрічі. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, звісно, побіг відігруватися, а спортклубівці, витримавши натиск, організували контратаку. Назаренко знаходить у штрафному майданчику Піхальонка і проти того порушують правила пенальті. Довбик чітко пробив у кут з одинадцятиметрової позначки. Проходить ще кілька хвилин, і Мозіль збиває у власній карній зоні Когута, і арбітр знову вказує на позначку, з якої Довбик, можливо, і не так чітко, як у попередньому випадку, але все-таки оформлює хет-трик у матчі. До речі, вже третій у поточному сезоні, і за подібним показником він зрівнявся з легендою київського «Динамо» Сергієм Ребровим, якому у вже далекому сезоні на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого двотисячного та форвардом одеського Чорноморця Олександром Косиріним, який у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках також забивали по три м'ячі за сезон. Зрештою, у Артема є ще час, щоб встановити нове досягнення. Наразі ж він з п'ятнадцятьма голами очолює бомбардирські перегони чемпіонату української прем'єр-ліги.
Гра була дуже складною, тому що команда захищалася низьким блоком. Було, особливо в першому таймі, було дуже тяжко вскривати оборону, але у нас були моменти, не забили, але в другому таймі нарешті ми розпечатали ворота.
Важка гра була, команда суперника дуже добре оборонялася. Звичайно, треба було забити швидкий гол, і тоді все було б простіше нам. Але ну, головне, що забили його, коли, то вже не важливо. Так, в принципі, добре Влад грав, там були моменти, він виручив, тому що ну, команда вибігала в контратаки, і він там нас один-два рази виручив. Артем добре війшов, повернувся в своє русло, почав забивати знову, бачно, що добре, добре зіграв. Перемоги, впевненості додають хлопцям, і це дуже важливо для нас. Я ж кажу, забили перший гол, і потім вже команда розкрилася, пішли моменти більше. Ну, забили три м'ячі, вважаю, що добре зіграли, молодці хлопці.
Після перемоги дніпровців та несподіваної нічиєї два два донецького «Шахтаря» в Одесі з Чорноморцем спортклубівці до мінімуму до одного очка скоротили відставання від гірників у турнірній таблиці. Форвард баскетбольного клубу «Дніпро» Максим Закурдаєв увійшов до символічної збірної, яку Федерація баскетболу України представила за підсумками дванадцяти матчів Суперліги, що були зіграні у баблах у Дніпрі та Черкасах з двадцять восьмого по тридцяте березня. Окрім нього, до неї потрапили також Павло Буренко з київського «Будівельника», Біджей Максвелл, черкаські «Мавпи», Андрій Агафонов, одеська «Біпа» та Вадим Заплотинський, столичний «Київбаскет». Тим часом в чоловічій суперлізі до кінця регулярного чемпіонату командам залишилося провести два бабли. Головна увага буде прикута до матчів у Києві, де зійдеться перша п'ятірка команд турнірної таблиці та Запоріжжя. Саме там будуть розіграні срібні і бронзові медалі та відбудеться церемонія нагородження чемпіонськими кубками та індивідуальними нагородами. Як відомо, золоті медалі дочасно завоював київський «Будівельник». Наразі Дніпро, Одеська «Біпа» і «Київбаскет» мають однакову кількість очок по п'ятдесят. За таких обставин перевагу має команда, у якої кращий показник в особистих зустрічах, і дніпровці поки що крокують четвертими. Втім, остаточний розподіл місць вирішиться у Києві. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» сенсаційно поступилася у неймовірному поєдинку у двох овертаймах сто п'ять сто сім естонському «Вісмі» у другому чвертьфінальному матчі латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Найкращим у складі нашої команди став Клавел, який набрав тридцять три очки, виконав сім підбирань та десять передач. Також відзначимо Балвіна, який до двадцяти двох пунктів доробку додав сімнадцять підбирань. Нагадаємо, що у першому поєдинку «Прометей» дев'яносто один шістдесят дев'ять розтрощив свого суперника. Переможець чвертьфіналу у півфіналі зійдеться з іншим представником Естонії Калебом. двадцятисемирічний Павло Кордіяка з Львівщини став найсильнішим чоловіком Європи. Подібне сталося в Англії у містечку Лідс, яке вважається батьківщиною стронгмену на континенті, де відбувся конкурс «Найсильніша людина Європи». За нагороди змагалися найкращі атлети Старого світу, зокрема й представники України. Одноденні змагання складалися з п'яти виснажливих випробувань, стратегічно підібраних і вибудованих таким чином, щоб перевірити кожен аспект сили учасників. Також на змаганнях Павло встановив новий світовий рекорд у вправі колесо Конана. Цікаво, що друга сходинка п'єдесталу також за Україною срібло змагань виборов титулований вітчизняний стронгмен Олексій Новіков. Артем Бубир з Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», вихованець тренерського тандему Артема Блошенка Сергія Сінілова, став бронзовим призером турніру серії «Гренд Слем» з дзюдо, який завершився в турецькому місті Анталії, зібрав шістсот учасників з вісімдесяти трьох країн, серед яких і шістнадцять представників збірної України. На шляху до медалі він переміг суперників з Республіки Маврикій, Франції, Казахстану, Перу. У півфіналі Артем поступився чемпіону світу з Нідерландів Ноелю Ван Енду та зустрівся у поєдинку за бронзу зі словацьким спортсменом Петером Зілка, якого здолав за одну хвилину двадцять секунд найвищою оцінкою іппон. Ця нагорода стала першою у кар'єрі двадцятиоднорічного дніпровця на турнірах серії Великого шолому. Інша представниця дніпровського дзюдо на Гренд-слем Анталія була Руслана Булавіна зі спортивного клубу «Тайфу Дніпро». «Тайфу дзюдо» даруйте, вона фінішувала сьомою. Команда «Дніпро» дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять тренера Олексія Короткого стала бронзовим призером найбільшого у Європі хокейного турніру для дітей та юнацтва Ріга Хокей Кап Ю дванадцять А А А, який фінішував у столиці Латвії Ризі і зібрав двісті сім команд з дев'ятнадцяти країн, серед яких майже усі хокейні школи Латвії та кілька відомих у Європі молодіжних команд. Грали хокеїсти у вікових групах з Ю дев'ять до Ю вісімнадцять. У матчі за третє місце за нічийного рахунку два два в основний час за серію булітів два один хлопці з Дніпра виграли у ровесників з хокейного клубу «Рига». Чемпіоном у цій віковій категорії став Будвейс Старт з Чехії, срібні медалі у Фалконса з Латвії. Дар'я Ткачова з Дніпра стала чемпіонкою першого етапу Кубка Європи зі скелелазіння у дисципліні швидкість серед юніорів, який завершився у польському місті Тарнові. Вихованки Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ксенія Горєлова завоювала срібло в групі А, а її одноклубниця Поліна Халькевич бронзу в групі Б. Фіналістами стали їхні колеги по навчаль-, по навчальному закладу Ілля Єгоркін та Ярослав Суменкін. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.